Привіт усім! Все більше і більше збільшується напруга на польсько-білоруському кордоні. І зараз вона ще буде більшою. І сьогодні в цьому відео я розповім чому. Тому обов'язково додивіться до кінця, підтримайте це відео лайком та репостом. І якщо ви забули підписатися на цей канал, підписуйтесь та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Що ж там таке буде відбуватися на кордоні Білорусі і Польщі, що трошки, так знаєте, напрягає всіх. У неділю двадцять сьомого серпня в Барановичах приземлилися військовослужбовці з Таджикистану і Киргизстану. В Островському районі безпосередньо через кордон з Польщею вони відпрацьовуватимуть забезпечення ядерної та радіаційної безпеки населення. Маневри відбудуться з першого по шосте вересня. У них візьмуть участь війська країн-членів Організації договору про колективну безпеку, а також окрім вже згаданих Білорусі, Рашки і Казахстану. Солдати відпрацьовуватимуть взаємодію зі спецпідрозділами врегулювання кризових ситуацій у східноєвропейському регіоні колективної безпеки, логістику, розвідку, біологічний і хімічний захист та медичну безпеку. Військові тренуватимуться на полігонах у трьох областях – Мінській, Брестській та Гродненській. Тобто дуже близько до кордонів з Польщею. І попередня інформація говорить про те, що кількість військових буде від двох з половиною тисяч. Та, це не є група, яка зайде і, <laughs> наприклад, захопить Польщу. Але різного роду провокації чи щось в тому роді можна чекати. Щось там долетить, щось перелетить, хтось там зайде нечайно або щось, ну, я так думаю. Звичайно, що з польської сторони такими навчаннями, такими маневрами не дуже задоволені, тому що і так щоденно там йдуть провокації. Хтось щось кидає, хтось чимось стріляє, купа людей хоче перелізти через кордон Польщі і Білорусі, щоб добратися і далі. Ну, різні провокації відбуваються щоденно. А тут ще от такі навчання, які явно не заспокоюють. До речі, до вас запитання, що ви думаєте, чи будуть якісь провокації з білоруської сторони, чи будуть якісь такі серйозні провокації, за що потрібно переживати, чи то так просто брязкання зброєю і все, і потім розбіглися, ну і буде добре. Особисто я думаю, що нічого з того не вийде. По периметру кордону Польщі з Білоруссю це точно підвищить напругу і будуть всі на поготові. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звичайно, залишайте коментарі, що ви про це думаєте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.